Перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати всім, хто підтримав фонд дикої природи Ellen DeGeneres. Якщо ви не знаєте, що це таке, я будую кампус у Руанді при інституті Дайан Фосі, щоб допомогти цим дивовижним гірським горилам, тому що вони потребують нашої допомоги. Ви всі були неймовірні. Я отримала стільки пожертвувань. Я згадувала кілька тижнів тому про клас третьокласників, які збирали гроші та зробили пожертву. Я постараюся зв'язатися з кожним з вас, щоб подякувати, але є одна жінка, яка втратила сина, і їй довелося закрити його банківський рахунок. Вона пожертвувала всі гроші з його рахунку до мого фонду і сказала, що саме цього він би й хотів. Тож, хто б ви не були, дякую вам за це. А ще сьогодні в залі є ще одна людина, і я отримала ось це. Це сто доларів для фонду дикої природи, і це зроблено на честь однієї з жертв стрілянини в Лас-Вегасі. І вона навіть не знала цього хлопця. Вона робить п'ятдесят вісім випадкових актів доброти в ім'я всіх тих людей. Тож Ліза Бретертон, де ви, Ліза Бретертон? Дуже дякую, дякую, це дивовижно, дякую. Оце так, знаєте, я завжди кажу, що у мене найкраща публіка, і це завдяки таким людям, як ви. Я маю на увазі, ця кімната наповнена добрими серцями і добрими душами, тож дуже дякую вам за це. Якщо ви хочете зробити пожертву для фонду дикої природи Ellen DeGeneres, зайдіть на наш веб-сайт. Кожна дрібниця допомагає, і я ціную кожного з вас і дякую вам усім.